Тільки півроку минуло з минулого разу, коли ми розповідали вам про стоматологію. Так, давайте глянемо, що в нас нарешті тут відбувається. А відбувається те, що стоматологія вже повністю, повністю функціонує. І сьогодні я тут не тільки як доповідач, а і як щасливий клієнт. <laughs> Можна ми тут чуть-чуть познімаємо? Такий просторий, світлий коридор. Так як мені казали, у нас тут поклеєні скляні панелі. Хто пам'ятає минуле відео, у нас тут спеціально так підгадали розмір, щоб скло і плитка були в одній площині. Святая святих, комп'ютерна томографія, спеціальні такі радіоактивостійкі двері. Все працює на таких от сенсорах. Як там не знаю. Нарешті ми зробили ізюмінку цього проекту. Це у нас такий чарівний дизайнерський санвузол. Щось дизайнер запропонував якісь такі скляні поверхні, імітація сітки. Тут у нас бездротовий цей, як його, Dyson. Тут у нас плитка під мармур. Запили під 45 градусів, які у нас вийшли ось таким чином. Взагалі світла, гарна кімната.